Довгоочікувана вода. Цілодобове водопостачання в Кропивницькому планують відновити сьомого липня. Про це повідомила директор міського водоканалу Валентина Давидчук. Нагадаємо, ввечері минулої суботи неподалік Світловодська впала електроопора повітряної лінії напругою сто п'ятдесят кіловольт. Через це чотири міста залишились без води. У Світловодську, Олександрії та Знам'янці водопостачання відновили напередодні. У Кропивницькому п'ятого, шостого і якщо з певних причин не відновлять повністю, то і сьомого липня воду даватимуть за графіком з сьомої до десятої години зранку, увечері з сімнадцятої до двадцятої. Вода придатна для пиття, але перед вживанням все-таки її краще очистити.
Просимо населення е, не робити ажіотаж, не набирати велику кількість води. В ці години вода буде в них всіх на всіх поверхах. Е, Крім того, в зв'язку з тим, що швидко заповнювались мережі, е, да, може місцями бути, що вода е, трошки якби жовтого кольору, значить, е, по бактеріологічних показниках відхилень немає ніяких. Трошки збільшена е, мутність, трошки збільшена кольоровість. Якщо є така можливість е, вживати воду для пиття іншу, якщо немає, то можна цю воду відстояти, прокип'ятити або пропустити через фільтр.